Продовжуємо сьогодні з вами говорити про людей, які мають інвалідність, про те, на які пільги вони мають право претендувати. Сьогодні ми поговоримо про пільговий проїзд. Це стосується людей з інвалідністю першої, другої групи, діти з інвалідністю та люди, які їх супроводжують, тобто супроводжують людей з інвалідністю першої групи або дітей з інвалідністю, але не більше однієї людини на одну людину з інвалідністю першої групи або ж дитину з інвалідністю. Вони мають право на безоплатний проїзд у пасажирському міському транспорті, крім таксі, за наявності посвідчення чи довідки, якщо запроваджена автоматизована система обліку оплати, також електронного квитка, який має вам надаватися на безоплатній основі. Тобто люди з інвалідністю першої та другої групи, діти з інвалідністю та люди, які їх супроводжують, мають право на безоплатний проїзд у пасажирському міському транспорті. Також це правило й стосується людей з інвалідністю внаслідок війни. Вони також мають право на безоплатний проїзд усіма видами міського пасажирського транспорту, автомобільним транспортом загального користування в сільській місцевості, а також залізничним і водним транспортом приміського сполучення та автобусами приміських і міжміських маршрутів, у тому числі внутрішньорайонних, внутрішньо- та міжобласних, незалежно від відстані та місця проживання, але, відповідно, вам потрібно буде пред'явити посвідчення або ж отримати електронний квиток, який вам виданий буде на безоплатній основі. Це право також поширюється і на людину, яка супроводжує людину з інвалідністю першої групи. Людям з інвалідністю внаслідок війни першої, другої групи надається право безоплатного проїзду один раз на рік туди і назад залізничним, водним, повітряним або міжміським автомобільним транспортом, а люди, які їх супроводжують, не більше ніж один супроводжуючий, може отримати 50% знижку вартості проїзду один раз на рік туди і назад зазначеними видами транспорту. Також людям з інвалідністю внаслідок війни та людям, яких супроводжують у поїздках, не більше одного супроводжуючого, надається право користування міжміським транспортом, про які ми види тільки що з вами говорили транспорту, у період з 1 жовтня по 15 травня з 50% знижкою вартості проїзду без обмеження кількості поїздок.
Також людям з інвалідністю внаслідок війни третьої групи надається право безоплатного проїзду один раз на 2 роки туди і назад, знову ж залізничним, водним, повітряним, міжміським автомобільним транспортом, незалежно від наявності залізничного сполучення або проїзду один раз на рік туди і назад зазначеними видами транспорту з 50% знижкою вартості проїзду. От на такі пільгові, так, на пільговий проїзд мають право, тому що у вас дуже багато виникає питань стосовно тих людей, які мають інвалідність, чи мають вони право користуватись тими чи іншими пільгами. Ми вчора з вами розібрали пільги про безоплатне чи пільгове придбання лікарських засобів. Сьогодні ми поговорили про пільговий проїзд, тобто люди з інвалідністю першої та другої групи, діти з інвалідністю та люди, які їх супроводжують, мають право скористатися пільгами на пільговий проїзд. Це саме стосується і людей з інвалідністю внаслідок війни першої і другої групи та хто їх супроводжує, та людей з інвалідністю внаслідок війни третьої групи, їм також надається пільга на пільговий проїзд. Отже, такі норми чинного законодавства діють на сьогоднішній день.